Були проблеми.
Нещодавно у Києві в Головному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій відбулась нарада, мета якої – попередження виникнення пожеж та загибелі людей.
Нам потрібен період зняття бар'єрів. Я зустрічався із греками на проїдання.
Актова зала зібрала представників служб області та районів Києва.
Ми пішли по іншому шляху.
Значить, області проведено комплекс пожежно-профілактичних заходів. Тому в райони були відправлені наші співробітники для організації роботи цієї та надання практичної допомоги. Значить, були проведені відпрацювання. В першу чергу був обхід домоволодінь, де проживають поодинокі громадяни, інваліди, багатодітні сім'ї, а також неблагонадійні сім'ї. І була звернута увага на стан електрогосподарства, так як з цієї причини виникає понад 35% пожеж, а також стан пічного опалення, з цієї причини виникає 39%. Також громадяни були проінструктовані про дотримання правил пожежної безпеки.
У нараді прийняли участь голова Київської адміністрації Анатолій Присяжнюк, голова надзвичайних ситуацій Володимир Максименко, перший заступник голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій Анатолій Бойко.
Ситуацій, готовність до пропуску.
Сьогодні ви підводите підсумки. Я хочу подякувати вам за вашу службу, за ваше терпіння, за вашу мужність. Ви дійсно офіцери, ви ті люди, які берете на себе відповідальність і в тяжку хвилину. Ви не думаючи про своє здоров'я, ви не думаєте про свою сім'ю, ви вступаєте протиріччя з вогнем, ви йдете на захист людей, які опиняються в надзвичайно складних ситуаціях.
На розширеній нараді було акцентовано увагу на забезпечення пожежної безпеки. І в першу чергу це житловий сектор. На жаль, в цілому по Україні відмічається з початку року збільшення кількості пожеж, і переважна кількість, близько 80%, це житловий сектор, там, де люди, дітки і де гинуть люди. І сьогодні було оприлюднено цифри, що вже тиждень цієї роботи дозволив майже вдвічі скоротити кількість пожеж. Уже проведено таку роботу в 150 населених пунктах області, і продовження цієї роботи, тому що ще продовжується зима, хоча і невеличке потепління обіцяє Український гідрометцентр, це буде великий результат спільної роботи місцевої влади і підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Користуючись нагодою, представники влади відзначили кращих співробітників управління. Хтось отримав чергові звання.
У відповідності до наказу ДСНС України від 31 січня 2014 року номер 36 присвоїти чергові спеціальні звання старшого начальницького складу: майор служби цивільного захисту достроково в порядку заохочення, капітану служби цивільного захисту Комісарову Максиму Григоровичу, заступнику начальника оперативно-координаційного центру Головного управління.
Багатьох за сумлінну службу нагородили грамотами, відзнаками та цінними подарунками. Головним подарунком став автомобіль «Мерседес-Бенц», облаштований найнеобхіднішим.
Цей автомобіль ми можемо використовувати, у нього широкий спектр застосування. Це і проведення аварійно-рятувальних робіт радіаційно-хімічного характеру, це забезпечення безперервної роботи ланок ГДЗС, організація постів безпеки, це освітлення аварійно-рятувальних робіт. Так як в Київській області існує багато хімічно небезпечних об'єктів, то це дасть нам можливість мінімізувати наслідки аварії, якщо такі, наприклад, стануться.
Світлана Кондріяненко, новини, телеканал «Бориспіль».